Доброго дня, пані та панове, з вами Селестіал, і сьогодні ми подивимося на дуже непопулярного персонажа Елой.
Гаразд, хто не зрозумів, це був рофл. Так що сьогодні з вами я, Варк Трендить, і тому будемо зараз розглядати нашу прекрасну дівчинку Елой. Мені набридло трохи грати на усіх тих персонажах, які в мене є, нових персонажів в мене не додалося. Я такий, так, у нас була ідея прокачати Елой. Дуже багато людей відзиваються про неї, те, що вона дуже слабка, дуже некомфортна, її інфузія нахер нікому не потрібна. Але мені дуже стало цікаво, зможу чи я її зібрати там, ну, якось у ДД чи з її стійку. Насправді щось у мене то і вийшло. Але я досі ще сиджу на прокачці, досі фармлю той сет завірюхи. І, в принципі, ну, мені подобається, які цифри вона зараз видає мені. Тому що, ну, я на неї дуже багато часу витратив. Я дуже хотів зібрати Елой у ДД. Дуже хотів. І, можливо, в мене це вийшло. Можливо. Але це не так повноцінно, тому що саппорти у мене не дуже прокачені. Не туди, не сюди. Плюс дендрореакції не бафують кріо, хоча нафіг вони надо, ці дендрореакції, якщо там тайня дає 1,5 бонуси до шкоди. Але ми ж з вами не будемо крінжами і не будемо збирати Елой через таяння. Тому я покажу свій особистий білд на мою кріо-дівчинку. Думаю, вам буде цікаво подивитися. В моєму білді буде церемоніальний сагайдак. Так, сагайдак. Я шукав у інтернеті синоніми до слова лук, тому що цибуля мені не подобається. Це для мене виглядає як якесь русифіцироване слово, тому я вирішив знайти деякий синонім, і хай буде сагайдак. Якщо ви зі мною згодні, пишіть у коментарях цибуля. По сету у мене стоїть фул завірюха, 180 крит урону, 20 крит шансу. Грає вона у пару з Сінцю, грає з Розарією в фул знаті, та інколи чи то казах може прийти, чи то Кокомі. Але, в принципі, я беру діда, щоб моя дупся була завжди захищена. 80 рівень, так, дуже складно збирати матеріали на Елой. Звичайно, ще коли ти граєш з телефону, який лагає. Тому press F.
По талантам 8, 8, 7, до ультимейту колись ще доберуся. По талантам в неї 7, 8, 7. Так, я доберусь до її кнопочок і короную, зроблю Triple Crown і потім зробимо якийсь огляд, скільки ж демеджу вона буде зносити, а поки що якось так. Про свою Ейлой я вже розповів, а тепер розповім вам про те, як це бути мейном Елой. По-перше, вас не будуть пускати в кооп. Це вже перевірено. Якщо Ембер пускають, то Ейлой мене з аватаркою з Ейлой, з першим персонажем у паті це був Ейлой. Тому і мене типу не пустили, і я такий so okay, let's go try again. І мене знову не пустили. Я такий, а, ну, добре. Але для мене це не критично, тому що у коопі я граю дуже рідко. Звичайно, телефон. Це не дуже гарна річ для того, щоб грати у Геншин, коли ще й вийшло з Сумеру. Ви що, <laughs> думаєте, я... Ви бачили минулий ролик, який вийшов там чи 4 дні тому, чи 3, де я робив огляд на реакції в тазері з дендроелементом. І бляха, ви бачили, як воно лагає. Тому, думаю, питань до того, як у мене лагає, не буде, і чому я не знімаю на свій телефон, або прошу допомоги у інших, теж питань не буде. Якогось нового імпакту за Елой я вам не піднесу. Я прийшов розповісти про свою улюблену дівчинку, свій мейн, яка буде у мене в Triple Crown, яка буде у мене стояти на стенді, на моєму аккаунті, у мене на аватарці. Вона буде стояти. Мені дуже комфортний цей персонаж за виглядом у Геншині, за виглядом із Horizon. Вона мені дуже комфортна і дуже класна за зовнішністю. А її посмішка то просто чудо. Що ж, перейдемо до основного гайду на нашу Елой. Що ж, вибачаюсь за довгий вступ до цього ролику, але я не міг сказати пару слів за свій мейн, за свій кін. Тому зараз ми перейдемо до навичок, де я вам розповім основні проблеми, чому за Елой не грають і чому її не беруть і не качають. Перейдемо до навичок. Швидкісна стрілянина, звичайна атака. Містить серію з 4 атак, тут нічого складного немає. Елементальна здібність. Крижана пустка кидає крижану бавовну у ворога та зменшує його силу атаки, якщо він її підірвав. Якщо бавовна взірвалася з інтервалом 0,1 секунду та накопичила 4 стаки, Елой отримає інфузію на 10 секунд. Також ці стаки називаються спіралі. Третя навичка Ultimate, вибух стихії, пророцтво світанку. Дуже потужна навичка, яка має непогані відсотки та підійде до бурст гуртів. Перейдемо до пасивних навичок. Перша пасивна навичка – бойове перехоплення. За кожну взірвану бавовну Елой отримує 16% атаки. Гурт отримує 8% до атаки. Друга пасивна навичка – сильна атака. Коли Елой знаходиться у стані інфузії, то кожну секунду отримує 3,5% кріошкоди. Третя пасивна навичка – мисливець пустки. Коли Елой знаходиться у вашому гурті, маленькі зверенятка, крім свинособак, вас не боятимуться. Це дуже комфортно, коли ви ходите на полювання. На превеликий жаль, сузір'їв у Елой немає. Тому зараз ми перейдемо до зброї. Перший сагайдак – то пульс. Він підійде до бурст-пачок та підійде для Елой, яка дамажить зі своєї інфузії. В принципі, Елой не дуже вибаглива до зброї, вона може взяти любий сагайдак з крит уроном, крит шансом, і їй буде нормально. Ну, якщо є таке зауваження, типу, якщо вона б'є від заряджених атак, то там підійде, звичайно, Амос і, в принципі, Хамаюмі. А найкращий стабільний варіант для Елой, якщо вона б'є від інфузії, це церемоніальний сагайдак. Ну, справді, вона кидає свої бомбочки, і коли у неї працює пасивка, зазначу, пасивка церемоніального не працює, коли Елой не знаходиться на полі. І тому бажано мати цей лук на пробудах. Але можна і без них. У мене, наприклад, R2. Цей сагайдак не витрачає дуже багато часу, щоб ви змогли там розкастуватися, зібрати бомбочки кадзухою. Ну, типу, це дуже довго, і тому рекомендую вам краще взяти його, якщо ви хочете грати від інфузії. Але якщо вам хочеться трохи довше постраждати, рекомендую вам збирати два стаки спіралі і потім вже юзати навик Кадзаха. Але для себе я зазначу, що найкомфортніший варіант – це церемоніальний сагайдак. Чому? Дві єшки – це дуже комфортно. Коли ти кидаєш знову єшку, знову кидаєш бавовну, то бомбочки, які вже сиділи, вони взірвалися, і ти як мінімум отримаєш ще один стак. І тому я рекомендую, якщо ви будете грати з Елой, яка у вас буде грати від інфузії, то брати краще сагайдак церемоніальний. Звичайно, ви можете приловчитися та використовувати кадзуху завчасно. Типу, ви кидаєте бомбочки, ворог набрав два стаки, ви стягнули бомбочки, і все, у вас є інфузія. І ще кріо шкоду залив тобі казах. Це дуже комфортно. Тепер перейдемо до артефактів. Перший кандидат на черзі – це Завірюха. Чому? Якщо ви хочете грати Елой від інфузії, або хочете грати кріо Кріо, заморозка, бьорст, скільки мені ще слів треба сказати, не знаю. Але, ну, ви мене зрозуміли. Тобто, якщо Елой у вас грає як центральний кор, або вона у вас бурстить, і типу у вас там два гідро, чи Кадзуха, Анемо там, гідро, кріо, два кріо, один гідро, і типу заморозка, і у вас все дуже гарно, класно, і працює сет, то можна брати його. Наприклад, у мене стоїть завірюха, тому що я граю від звичайних атак та трохи бьорсту. Другий сет на черзі — це Елой, яка буде грати від заряджених атак. Це у нас ансамбль. І до зброї тут буде трохи таке відступлення. Ми беремо Сагайдаків, ми беремо Амос, беремо прототип, беремо Хамаюмі. Прототип не рекомендую, тому що вам треба буде цілитися в вразливі місця. А це не дуже комфортно під час безодні, це вам не Ганьюй, яка ще взриває свої стріли. Тому не рекомендую вам прототип. Третій сет, про який би я поговорив, це Sub DD Aloy. Тут у нас беремо Full знать, який бафне її ультимейт, який бафне ваш загін, і це буде, в принципі, комфортно, якщо ви граєте там з Аякою, і у вас Елой — це батарейка з церемоніалкою, і у якої дуже багато відновлення енергії. Це буде дуже непогана функція. Але деякі люди кажуть, що може краще Діону, може краще туди, Діона ще хілить і ще щити дає. Зазначу, що Елой дає дуже багато енергії, тому для Аяки це було б дуже непогано. На перший час, якщо вам захочеться нею грати, можете їй просто дати 2 плюс 2 АТК. Тепер перейдемо до статів, які у нас будуть в пріоритеті. Це у нас пляшка на кріо шкоду, годинник беремо на АТК, на шкоду, тому що відновлення енергії не сильно потрібне, бо у неї ультимейт дуже дешевий. І капелюх там крит шкода, крит шанс, як у вас там по статам вийде.
А тепер перейдемо до гуртів. І щоб не займати ваш час, як у тому відео про Янфей, я просто покажу вам на екрані, які гурти, як вони називаються, і думаю, за назвами ви вже здогадаєтесь, як використовується Елой у цих гуртах.
Нещодавно у мене з'явився телеграм-канал, так що можете туди завітати, підписатися і не забудьте поставити лайк до цього відеоролику. А на цьому все. Я з вами прощаюся. Усього найкращого, чистого нам неба, все буде Україна!